Сполучені Штати Америки вже ознайомилися з планом президента України Володимира Зеленського щодо закінчення війни. Про це заявила постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд. Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що він викладає стратегію та план, які можуть працювати. І нам потрібно побачити, як ми можемо сприяти цьому, спілкуючись з усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку. Отже, знову ж таки, ми сподіваємось досягти певного прогресу, цитує її видання «Голос Америки». Держсекретар США Ентоні Блінкен також був проінформований про елементи українського плану спонукання Росії до припинення війни. Це сталося минулого тижня під час його візиту до України. Про це розповів речник Державного департаменту США Меттью Міллер. За його словами, держсекретар поділяє оцінку посла США в ООН про те, що план є дієвим, але наразі відмовився говорити про це більше. Я думаю, що я повинен дозволити президенту Зеленському говорити про його подробиці, адже, врешті-решт, це його план, сказав Меттью Міллер на брифінгу. Нагадаємо, раніше глава держави анонсував план перемоги України. Судячи з його заяв, в ньому п'ять пунктів. Чотири з них – основні пункти, плюс один, який нам потрібен після війни, раніше пояснив Володимир Зеленський в інтерв'ю сі ен ен. Коротко, без деталей, згадав про цей план президент України напередодні у традиційному вечірньому зверненні.
Перша нарада щодо військового наповнення нашого плану перемоги для України. Разом працював з військовим командуванням. Підготовлено хороший, сильний зміст для військового пакету, саме того, що може відчутно зміцнити Україну згідно із планом перемоги.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що план перемоги уже повністю готовий. Про це він повідомив у своєму вечірньому зверненні.
І сьогодні вже можна сказати, що вже повністю підготовлений наш план перемоги, всі пункти, всі ключові акценти, визначені необхідні додатки із деталями до плану. Все пропрацьовано. Найголовніше тепер – рішучість реалізувати. Немає і не може бути жодної альтернативи миру, жодної заморозки війни чи будь-яких інших маніпуляцій, які просто перенесуть російську агресію на інший етап. Нам потрібна надійна і тривала безпека для України, а отже всієї Європи. Саме заради цього працюємо.
Очікується, що в повному обсязі план перемоги України буде представлений на наступному тижні під час участі президента у засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Виступ Володимира Зеленського там запланований двадцять п'ятого вересня. А двадцять четвертого вересня перед Генасамблеєю виступить президент США Джозеф Байден, який також буде говорити про Україну. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Думаю, ви можете очікувати, що президент Байден говорить Говоритиме про сучасні кризи, які постали зараз перед нами. І, звісно, Україна і Газа – це дві найголовніші теми у цьому зв'язку, сказав він. Тим часом кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп заявив, що може провести зустріч з президентом України. У відповідь на запитання журналістів, чи проведе він зустріч із Володимиром Зеленським, Дональд Трамп відповів: напевно так, не додавши жодних подробиць. До зустрічі з президентом України готується і віце-президентка США, кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Харріс. Про це повідомляє інформагенція Bloomberg. Україна завершила розробку ініціатив, покликаних завершити війну. За декілька днів українці та весь світ дізнаються, в чому саме вони полягають. Але вже зараз зрозуміло, що примушення Р Ф до закінчення війни багато в чому буде залежати від наших союзників і, в першу чергу, від США. Про це вже заявив президент України Володимир Зеленський. Тож ми зробили всю попередню роботу. Пропозиції пройшли узгодження з нашими партнерами, остаточний план написаний. Р Ф дали зрозуміти, що її участь у саміті миру доречна. Європейський Союз має інвестувати понад п'ятсот мільярдів євро у розвиток оборонної промисловості, оскільки Росія може бути готова до конфронтації з Є С в найближчі роки. Про це заявив в інтерв'ю Reuters Андрюс Кубілюс, колишній прем'єр-міністр Литви, який невдовзі займе посаду першого в історії Євросоюзу комісара з питань оборони. Міністр оборони та генерали НАТО погоджуються, що Володимир Путін може бути готовий до конфронтації з НАТО та Є С через шість-вісім років. Якщо ми серйозно ставимося до цих оцінок, то це той час, за який ми маємо належним чином підготуватися, і його небагато. Це означає, що ми маємо приймати швидкі та амбітні рішення, заявив Андрюс Кубілюс. Тому в перші сто днів він разом з новою єврокомісаркою з питань зовнішньої політики Є С, колишньою прем'єркою Естонії Каєю Каллас, планують визначити, які у Є С є ресурси для збільшення власної обороноздатності. Попередньо, для збільшення потужностей оборонної промисловості гроші можуть бути знайдені за рахунок випуску спільних оборонних облігацій, невикористаних коштів Європейського фонду відновлення та стійкості, які були зібрані для боротьби з пандемією, або через отримання кредитування від Європейського інвестиційного банку. Військово-морські сили США оприлюднили нову стратегію на дві тисячі двадцять четвертий рік, де визначені головні виклики. Їх два. Перший – В М С мають бути готові до можливої війни з Китайською Народною Республікою до дві тисячі двадцять сьомого року. Друга стратегічна ціль – посилення довгострокової переваги американських військово-морських сил. Нова стратегія загалом спрямована на готовність протистояти зростаючим викликам з боку Китаю та із розгортанням передових технологій зокрема. В той же час в документі є завдання тактичного характеру. Наприклад, військово-морський флот планує підвищити якість життя моряків, скасувавши вимогу проживання на кораблях у порту приписки та інвестуючи в якісне житло для особового складу. Навігаційний план для військово-морського флоту Америки зосереджений на прискоренні будівництва нових кораблів та зміцнення флоту, а В М С постійно підвищуватимуть рівень готовності до реагування на конкуренцію, кризи та конфлікти, йдеться у документі. Начальник військово-морських операцій В М С С Ш А адмірал Ліс Франкетті також зазначає, що у С Ш А є й інші конкуренти, з якими потрібно боротися. Серед них вона назвала Росію, Іран і Хезболу. Україна потребує посилення далекобійності, і саме це може стати на заваді постійним обстрілам українських міст та сіл з боку Росії. Про це президент Володимир Зеленський заявив, коментуючи обстріл керованими авіабомбами Харкова. п'ятнадцятого вересня одна з бомб вдарила там по багатоповерхівці, в результаті чого одна людина загинула і сорок дві отримали поранення.
І протиставити цьому терору можна лише системне рішення. Це рішення щодо далекобійності, щоб знищити російську військову авіацію там, де вона базується. Це очевидно логічне рішення. Ми пояснили вже всім партнерам, чому Україні дійсно потрібна достатня далекобійність. І кожен такий російський удар, кожен прояв російського терору, як сьогодні проти Харкова, проти нашої Сумщини, проти нашої Донеччини, все це доводить, що далекобійність має бути і має бути достатньою. Ми очікуємо відповідних рішень, передусім від Сполучених Штатів Америки, Британії, Франції, Німеччини, Італії, усіх, хто може своєю рішучістю допомогти в порятунку життів.
шістнадцятого вересня прем'єр-міністри Великої Британії Кір Стармер та Італії Джорджа Мелоні мають провести переговори щодо використання Україною британських крилатих ракет великої дальності Storm Shadow по об'єктах на території Росії. Ця зустріч відбудеться через кілька днів після переговорів британського прем'єра із президентом С Ш А Джо Байденом у Вашингтоні. Одним із питань, яких було обговорення можливості надання Україні дозволу на завдання далекобійних ударів по Р Ф. Остаточного рішення за підсумками зустрічі прийнято не було. Тим часом п'ять колишніх міністрів оборони Великої Британії, а саме Грант Шепс, Бен Волес, Гевін Вільямсон, Пенні Мордонт та Ліам Фокс, закликали британський уряд дозволити Україні бити ракетами Storm Shadow по Росії. Про це пише британська Sunday Times. Вони впевнені, що Британія повинна зберегти свою роль в авангарді підтримки України, а прем'єр-міністр має надати дозвіл в односторонньому порядку, не чекаючи погоджень з іншими країнами. Замість того, щоб чекати офіційного схвалення від С Ш А, сер Кір повинен надати президенту Зеленському те, що вкрай необхідно сьогодні. Таким чином, ми у свій час зайняли позицію світового лідера у підтримці України. Ми діяли, слідом пішли інші. І це те лідерство, яке сьогодні знову потрібно Україні, висловив спільну позицію колишніх міністрів оборони Грант Шепс.
Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що до кінця цього року Україна отримає від Данії ще одну партію винищувачів еф шістнадцять. Про це повідомляє данське інформагентство Ріцау. Данія поставить додаткову кількість літаків еф шістнадцять у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року, сказав глава Міноборони Данії. Він не уточнив кількість або конкретні терміни поставки літаків через необхідність оперативної безпеки. Нагадаємо, перші еф шістнадцять Данія передала Україні на початку серпня. Загалом Копенгаген зобов'язався поставити Києву дев'ятнадцять таких винищувачів. Несправедлива війна Росії проти України доводить, що, не дивлячись на зростання загального рівня життя та відкриття нових технологічних горизонтів, завжди варто бути готовим до того, що десь знайдеться диктатор, який захоче зруйнувати найоптимістичніші перспективи майбутнього. І тут має діяти наступне правило. Чим надійніший захист держави та чим більше союзників вона має, тим меншою є вірогідність для неї стати об'єктом нападу. Ми з Є С рухаємось на різних швидкостях забезпечення власної безпеки, але до однієї мети. Наше спільне завдання – мати навчене військо, озброєне передовою зброєю та військовою технікою, включаючи сучасну авіацію та далекобійні засоби ураження. Для України завдання ускладнюється тим, що нам мало просто наповнювати свої арсенали, але ми маємо протистояти потужному ворогу. Ми маємо повне право на захист свого народу та своїх інтересів. Отже, маємо використовувати усі можливості для ураження нашого ворога, в першу чергу на його території. І вже після перемоги в лиці України Європа отримує надійного контрибутора європейської безпеки, досвідчену армію, яка знає, як перемогти тирана. Тиждень розпочався з масованої атаки ударними Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Як повідомили в повітряних силах Збройних сил України, у ніч на шістнадцяте вересня радіотехнічними військами було виявлено та здійснено супровід п'ятдесяти шести ударних Б П Л А. Місця пусків – російський Курськ та Єйськ. В результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят три ворожі ударні Б П Л А. Ще три ворожі безпілотники були локаційно втрачені. Основним напрямком удару була Київщина. Восьма повітряна атака російських окупантів на Київ, і це лише за першу половину вересня. Як і попередні напади, ворог вкотре застосував ударні Б П Л А, ймовірно, на кшталт «Шахед». Але на відміну від останніх атак, ця була масована. На Київ російські ударні безпілотники прямували з різних напрямків і різними групами. Сили та засоби протиповітряної оборони уразили в повітряному просторі навколо столиці майже два десятки Б П Л А ворога, розповів начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко. За наявною інформацією, в Києві обійшлося без постраждалих та руйнувань. Додамо, що за офіційною інформацією, тільки за першу половину вересня російські терористи застосували проти українських міст і сіл понад шістсот сорок шахедів.
У ніч на вісімнадцяте вересня російські окупанти завдали удару трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять з повітряного простору тимчасово окупованої Херсонщини та запустили п'ятдесят два ударних Б П Л А з районів російських Курська та Єйська. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. В результаті протиповітряного бою збито сорок шість ударних Б П Л А. Крім того, через активну протидію засобів РЕБ Сил оборони України п'ять Б П Л А локаційно втрачені. Ще один ворожий ударний безпілотник полетів у Росію. В повітряних силах також наголосили, що внаслідок протидії керовані авіаційні ракети не досягли бажаних противником цілей. Є пошкодження сільськогосподарської техніки. Попередньо обійшлось без жертв і постраждалих. Україна вперше взяла участь в антидронових навчаннях НАТО. З десятого по двадцяте вересня понад чотириста п'ятдесят учасників із дев'ятнадцяти країн-членів і трьох країн-партнерів НАТО зібрались в Нідерландах для випробування здатності доступних на ринку протидронових систем безперешкодно працювати разом. Україна вперше взяла в ньому участь. Під час цих навчань були проведені польові випробування понад шістдесяти протидронових систем і технологій, таких як системи дрон проти дрона, використання РЕБ і кіберперехоплювач. Участь України в цих навчаннях передбачена дорожньою картою співпраці НАТО-Україна, яка була затверджена лідерами країн Альянсу на Вашингтонському саміті. Такі навчання надають унікальну можливість разом розв'язувати нагальні проблеми, такі як автономність і оперативна сумісність дронів, вивчаючи при тому бойовий досвід України з протидії малим дронам, повідомили в прес-службі НАТО. У ніч проти середи у місті Торопець Тверської області Р Ф через атаку невідомих дронів виникла пожежа та детонація на військових складах. Пролунали потужні вибухи. В місті дислокуються дві військові частини, а також сто сьомий арсенал Головного ракетного артилерійського управління Росії. За наявними даними, його розмір складає орієнтовно вісім квадратних кілометрів. Він знаходиться приблизно за чотириста п'ятдесят кілометрів на північ від України. Арсенал був відкритий у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді місцеві видання повідомили, що новозбудований арсенал призначений для зберігання ракет та інших боєприпасів, а російське Міноборони заявляло про передовий комплекс з бетонними укриттями, які дозволять надійно складувати ракети та боєприпаси. На великому складі в місті Торопець у Тверській області росіяни зберігали ракети до систем «Град», Ес триста та Ес чотириста, а також вироблені балістичні ракети «Іскандер» і починали створювати запас північнокорейських ка ен двадцять три, написав глава Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко. Варто додати, що масштабні пожежі та вибухова хвиля від детонації настільки потужні, що російська влада оголосила евакуацію з міста.
Професійний рівень сил оборони підвищується щодня. З одного боку, кількість збитих повітряних цілей противника постійно зростає. Так, наприклад, за підсумками відбиття атаки в ніч на дев'ятнадцяте вересня повітряні сили Зе Се У повідомили про збиття всіх сорока двох Бе Пе Ел А типу «Шахед», які ворог запустив по Україні. З іншого боку, зростає майстерність сил оборони по ураженню цілей на території противника і вибухи на артскладах в російському Торопці тому підтвердження. Але є одне але. Нам не завжди вдається збивати ворожі ракети, і не всі цілі на Росії поки що є досяжними для нас. І справа не в нашому рівні підготовки, а у кількості і якості озброєння, яке нам надають наші партнери. Сили оборони спроможні збити будь-яку ціль, було б тільки чим. Міністерство закордонних справ звернулося до Організації Об'єднаних Націй і Міжнародного комітету Червоного Хреста з проханням долучитися до заходів гуманітарного реагування в тих районах Курської області Росії, які наразі контролюють військові Збройних сил України. З перших днів Курської операції Сили оборони України, як цивілізована європейська армія, проявили високий професіоналізм і повне дотримання принципів міжнародного гуманітарного права. Цивільні мешканці на території Курської області отримували та отримують гуманітарну допомогу, задоволення основних гуманітарних потреб, можливість виїзду з районів бойових дій, йдеться в заяві українського ем зе ес. У міністерстві додали, що, беручи до уваги гуманітарну ситуацію та необхідність належного забезпечення основоположних прав людини на території Курської області, вони звернулись до ООН та Червоного Хреста з проханням долучитися до заходів гуманітарного реагування на цій території. Зі свого боку, Україна готова надавати всебічне сприяння діяльності співробітникам цих міжнародних структур. Запрошення міжнародних гуманітарних організацій для забезпечення потреб цивільного населення в зоні бойових дій – звичайна, цивілізована світова практика. І тільки Росія вбачає в цьому провокацію. Небажання турбуватися про життя навіть не українців, а власних громадян демонструє реальне ставлення до них з боку путінського режиму. Життя мешканців Курщини, як загалом і інших росіян, не мають для Путіна жодного значення. Для нього росіяни – суха цифра в статистиці. А відсутність розуміння цього з боку самих росіянців та їхня готовність бути нічим викликають щирий подив. Кабінет безпеки Ізраїлю оновив цілі війни, яка триває вже майже рік. Тепер однією з них є безпечне повернення мешканців півночі до їхніх домівок. Ізраїль продовжуватиме діяти для досягнення цієї мети. Про це повідомили в канцелярії прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Мова йде про повернення переміщених ізраїльтян до своїх домівок на кордоні з Ліваном. Зробити це можливо тільки військовим шляхом через протистояння угрупованню Хезбола, впевнений міністр оборони Ізраїлю Іоав Галант. Про це він заявив під час зустрічі зі спеціальним радником президента США Амосом Хохштейном. В розмові з ним я підкреслив, що Хезбола продовжує прив'язувати себе до Хамас, і тому єдиним способом, який залишився для нас повернути жителів півночі до їхніх домівок, будуть військові дії, написав міністр оборони Ізраїлю в мережі Ікс. У свою чергу видання Axios, посилаючись на джерела, повідомило, що спеціальний радник президента США заявив ізраїльським прем'єру та міністру оборони, що Сполучені Штати не вірять в досягнення цієї цілі шляхом введення бойових дій. Більш того, на думку Білого дому, посилення протистояння з Хезболою загрожує набагато ширшим і затяжним регіональним конфліктом. У вівторок, сімнадцятого вересня, близько п'ятнадцятої тридцяти за місцевим часом, на півдні та сході Лівану почали вибухати пейджери у людей, які пов'язані з терористичним угрупованням Хезбола. Ще близько ста пейджерів здетонували в Сирії. В результаті детонації пейджерів загинуло щонайменше одинадцять осіб, а поранення дістали не менше трьох тисяч осіб. За даними New York Times, у Лівані вибухнули пейджери, які Хезбола кілька місяців тому закупила на Тайвані. Попереднє розслідування показало, що до батареї пристрою було прикріплено приблизно тридцять грамів вибухівки та механізм віддаленої активації. В зазначений час на пейджери надійшло нібито повідомлення від керівництва Хезболи. Пейджери повідомили про це звуковим сигналом, після чого вибухнули. Це одна з наймасштабніших і добре скоординованих атак, які я коли-небудь бачив. Складність її виконання є неймовірною, зауважив в коментарі сі ен ен колишній аналітик розвідки Агентства національної безпеки США Девід Кеннеді. Прем'єр-міністр Лівану Наджиб Мікаті звинуватив Ізраїль у злочинній агресії через вибухи пейджерів, назвавши атаку серйозним порушенням суверенітету Лівану. Хезбола, у свою чергу, пообіцяла, що на масові вибухи пейджерів надійде, як вони заявили, справедлива відповідь, звідки не чекали. Офіційний Ізраїль не коментує ані вибухи пейджерів, ані свою причетність до них. Зазначимо, що серія вибухів сталася на наступний день після того, як Кабінет безпеки Ізраїлю оновив офіційні військові цілі, додавши до знищення палестинського руху Хамас і звільнення заручників, що утримуються в секторі Гази, пункт про необхідність забезпечити безпечне повернення до своїх осель жителів районів, що межують з Ліваном.
Після хвилі вибухів пейджерів бойовики терористичного угруповання «Хезбола» у Лівані стикнулися з черговою дистанційною атакою. На цей раз у них почали вибухати рації та радіоприймачі. Тільки вісімнадцятого вересня в результаті цього, за повідомленням ліванської влади, загинуло двадцять людей, ще понад чотириста п'ятдесят отримали поранення. Ліван звинувачує у підриві гаджетів Ізраїль. Тель-Авів, у свою чергу, продовжує утримуватися від коментарів стосовно цього. Між тим, медіа звернули увагу на заяву міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. Спілкуючись з військовослужбовцями військово-повітряних сил Ізраїлю на авіабазі Рамат Давид, він заявив наступне. «Я вважаю, що ми перебуваємо на початку нової фази цієї війни, і нам потрібно адаптуватися. Ми перенаправляємо сили, ресурси та енергію на північ». Варто додати, що з півночі Ізраїль межує з Ліваном. І саме в північних районах країни із середи армія оборони Ізраїлю почала розгортання додаткових сил, перекинувши туди, зокрема, дев'яносто восьму дивізію. За словами міністра, військові цілі Ізраїлю на півночі країни чіткі та прості. Безпечно повернути ізраїльських мешканців до їхніх домівок, цитує Йоав Галанта видання The Times of Israel. Ввечері дев'ятнадцятого вересня армія оборони Ізраїлю завдала удару по позиціях терористичного угруповання «Хезбола» на півдні Лівану. Військові заявили, що літаки бойової авіації завдали ударів по понад ста ракетних установках Хезболи, які були розгорнуті до негайних атак на Ізраїль. У повідомленні Цагалу йшлося про те, що загалом пускові установки складалися близько з тисячі пускових стволів. Армія оборони Ізраїлю продовжує завдавати шкоди та погіршувати терористичні можливості та військову інфраструктуру терористичної організації «Хезбола», йдеться в повідомленні Цагалу. Після ударів армія оборони Ізраїлю опублікувала список рекомендацій для цивільного населення в кількох громадах і містах на півночі Ізраїлю, закликаючи їх залишатися поблизу бомбосховищ. Також місцевим жителям рекомендовано скоротити пересування за межами будинків та уникати великих скупчень людей. Атака по військових об'єктах терористів розпочалася тоді, коли по місцевому телебаченню транслювався виступ лідера Хезболи Хасана Насрали, який пообіцяв помститися Ізраїлю за смертоносну хвилю вибухів портативних пристроїв, що належать бойовикам терористичного угруповання в Лівані та Сирії. Ворог оголошує своєю офіційною метою повернути поселенців на північ. Ми прийняли виклик. Ти не зможеш повернутися на північ, заявив він. У свою чергу, міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант, який напередодні оголосив нову фазу війни проти Хезболи, заявив, що армія оборони Ізраїлю продовжить удари по Лівану.
Ізраїль почав писати нову сторінку у війні з терористами, гаряча фаза якої розпочалася майже рік тому, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли бойовики Хамас атакували ізраїльські поселення та взяли в заручники понад двісті людей. Значно послабивши військовий потенціал терористів, але остаточно їх не знищивши, Тель-Авів переключився на забезпечення безпеки своїх північних кордонів, фактично відкривши другий фронт проти бойовиків іншого угруповання – Хезбола, яке перебуває у Лівані. Варто зауважити, що початок бойових дій був екстраординарний. Ізраїль ніяк не коментує масові вибухи пейджерів та радіостанцій у представників Хезболи, але не можна заперечувати, що вони сталися у дуже зручний для ізраїльтян час напередодні обстрілу території Лівану. Хаос, дезорганізація та паніка у стані ворога – ось на яку зброю разом з ракетами та артилерією зараз покладається армія оборони Ізраїлю. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.